Слава Ісусу Христу! Я хотів би коротенько для нас, для нашого, для нашого збудування пороздумувати над однією такою темою або ж запитанням, який задавав я собі це питання. Я думаю, що більшість з нас задавали це питання, і, можливо, хтось задає цим питанням, а можливо, хтось і буде задаватися цим питанням. Але перш за все, як один чоловік казав, що слава Богу за Бога, бо якби не Бог, то не дай Бог. І так буває, що ми, ну і так є, що ми щасливі люди, що ми знаємо Бога, що Бог є в нашому серці, і що ми є в такому зібранні, зібрання святих, слава Йому. І питання звучить так, для чого мені Бог? Враховуючи а, різні прогреси, які зараз є, то, можливо, я можу і без Бога. Можливо, Бог мені не потрібен, я якось сам собі в житті буду строїти своє життя, або ж будувати і, в принципі, можу без нього. Але, принаймні, таких три, три основні таких теми я підніму, або ж розглянемо, для чого мені потрібен Бог. І перш за все, ми подивимося, або ж згадаємо першу, першу главу першої книги про створення світу, коли ми пам'ятаємо, що коли Бог творив а, дерева, коли Бог творив тварини, то, творячи це, він звертався до землі. Нехай земля дасть. І далі, коли він створював зорі, він звертався до тверді. Коли він створював риби, він звертався до води. Коли він творив тварини, він звертався знову ж таки до землі. І що саме цікаво, що от якщо взяти ці речі, забрати від того, до чого Бог говорив, вони не будуть мати, мати життя. І ми знаємо, що якщо рибу забрати з води, вона помре. Ну, чуть потім, можливо, подрігається, але прийде час, вона помре. І от коли Бог творив людину, до кого він звертався? До ангелів і каже, давайте створимо людину, або я так своїми словами, на образ і подобі нашому. І якщо людину забрати від Бога, вона теж, можна сказати, що помре. Вона не буде жити духовно, і життя її не буде життям, це буде просто існуванням. І от так само, як риба без води, так само ми і без Бога. Ми не живі, це існування, але з Богом, і знову ж таки це питання, для чого мені Бог? Бог потрібен мені, мені для життя. Для життя, і щоб моє життя мало сенс, щоб життя моє мало, мало мету. Друге, для чого потрібен мені Бог, це для боротьби. Незалежно від того, чи ми віруючі, чи ні, знаємо Бога чи ні, але в нас є проблеми, в нас є переживання, в нас є різні моменти, які, так сказати, тяжкі моменти. І ніхто не застрахований від цього, але в чому плюс тому, що в нас є Бог? Нам легше в цій боротьбі проходити. Якщо ми подивимося на історію Біблії і згадаємо Ісуса Навина, коли він а, хотів завоювати Ай, місто невеличке, сказали, візьмі небагато народу, і ти за його завоюєш. Але а, вони не знали, що йшли на це місце без Бога. І коли вони пішли, ми знаємо продовження цієї історії, що вони втікали від цих, цю нечисленну кількість людей, але вони втікали. І другий момент, ми пам'ятаємо історію про Давида і Голіафа.
Така собі, ну, нормальна проблема, або ж нормальне таке запитання, яке постало перед ним. І що Давид робить? Коли він ходить до цього чоловіка, уявіть собі Голіафа, два вісімдесят ростом, я майже два без пару сантиметр, а це ще метр більше. І такий дядько з юності воїн, його шолом важив більше п'ятдесят кілограм. Це така, ну, це не просто треба надіти, це треба з ним ходити, воювати. Його, можливо, навіть шия була більше за мою голову, тому що носити такий шолом треба багато сили. І отака проблема пристала перед Давидом. Можна легко злякатися, можна легко втікти від цього, але Давид знав, з ким він йде. Давид знав, хто за ним стоїть. Я прочитаю ці слова, що саме сказав Давид, коли він став перед Голіафом. Перша книга Самуїлова, сімнадцятий розділ, сорок п'ятий віршик. «І сказав Давид до філістимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих. Слава Богу. Коли в нас є Бог, або ж для чого мені Бог, то наша боротьба, в нашій боротьбі, в наших проблемах ми проходимо їх легше. Нам набагато легше з ним проходити, тому що Бог нам цьому допомагає. І незалежно від того, наскільки велика ця проблема, Бог нам допомагає у цій боротьбі. І третє, останнє, для чого нам потрібен Бог, це для вічності в небі. Брат Іван Попутник, або точніше Василь Попутник, він якось сказав, що я хочу вас всіх порадувати, ми всі помремо. І прийде час, ми дійсно помремо, ми не залишимося на цій землі. Прийде час, і кожен, кожен помре, і перед нами пристане вічність. Але від нас залежить, в якій ми вічності будемо. Чи в пеклі, чи в небі. І саме для чого мені потрібен Бог? Щоб мати цю вічність в небі. Цього літа, буквально не, не так давно, був нещасний випадок, і загинув мій двоюрідний брат. Дуже хороший чоловік, брат дружини, він загинувши, дуже багато було якби, слів про нього, що він дуже хороший був людиною. І я вірю, що він також в небі, знаючи те, що він прийняв Христа в своє серце. Але от один такий важливий момент, коли говорили про нього, і один чоловік вийшов і каже, що дуже багато чого говориться про нього, і дійсно це так, він дуже хороший, хороша людина, але не так важливо, як відпускає земля, як важливо те, як приймають небеса. І коли ми, відходячи від цієї землі, нас за нами сумують, але як приймають нас небеса? Чи дійсно моє життя було таким, щоб я був достоїн дійти в небо? І мені потрібен Бог для того, щоб йти в небо. І одна, одна річ, коли ми говоримо, що я вірю в Бога, або ж навіть ходимо на зібрання регулярно і все, а друга річ зовсім жити з Богом. Коли наші плоди про це говорять, коли наші справи, наші вчинки, наші всі от наші пріоритети, вони вказують на те, що я вірю в Бога, я знаю Бога. І ось тоді, коли у нас отака є цінність в нашому житті, тоді це є доказ того, що я розумію, для чого мені Бог, тому що я хочу бути в вічності в небі.
І можна бути дуже близько біля Бога, ходити, знову ж таки, у таких зібраннях, у такому єднанні, але в кінці кінців опинитися за межами. Те саме, як, скажімо, який толк з риби, якщо вона буде близенько біля води лежати. З її толку не буде. Коли вона буде у воді, тоді вона буде жити. Якщо ми будемо близенько біля Бога, це одне, а коли будемо і у Бозі, коли Бог буде в нас, тоді ми будемо жити. Нехай нас Бог благословить, щоб пам'ятали, для чого мені Бог. Знаючи те, що Він є, знаючи те, що Він реальний, для чого Він мені? Для того, щоб життя моє мало сенс, мало мету, для того, щоб я, проходячи життя, проходячи цю боротьбу, міг пройти її ем, крепко, з крепкою ногою і зміг перемогти у всіх проблемах, і для того, щоб моя вічність вона була в небі. Хай нас Бог цьому благословить, і щоб ми пам'ятали, що ми без Бога не можемо, а Бог без нас не хоче. І Він все зробив для того, щоб ми жили з Ним, і як на цій землі відчували Нього, так і там в вічності були з Ним. Але залежить від нас, чи будемо там із Ним. Нехай нас Бог цьому благословить, щоб ми пам'ятали, для чого мені Бог. Амінь.